п'ятнадцятого лютого минає двадцять п'ять років з часу виведення радянських військ з Афганістану. Та чужа війна обпалила своїм страхітливим полум'ям молодість сотень тисяч українців, серед яких було понад три тисячі вихідців із Прикарпаття. Не всі повернулися з поля бою, чимало стали інвалідами. У переддень п'ятнадцятого лютого у багатьох містах і селах Прикарпаття вшановували пам'ять полеглим і дякували їх бойовим побратимам за мужність і відваги при виконанні військового обов'язку. Тему продовжують репортажі наших кореспондентів.
Афганська війна давно стала однією із сумних сторінок нашої історії, залишивши по собі у шрамах не одну душу. Понад сто чоловік з Рогатинського району брало у ній участь. Щорічно у час річниці виведення військ з Афганістану Рогатинщина згадує імена учасників бойових дій. Традиційно члени районної організації спілки ветеранів Афганістану групами виїжджають у всі села району, де є могили їхніх побратимів, щоб пом'янути, помолитись за них. Цьогоріч Рогатинській районній організації ще й виповнюється десять років.
Хотів би зазначити, що дві тисячі чотирнадцятий рік об'явлений роком учасників бойових дій. В нашій <clears throat> Рогатинській організації нараховується зараз на даний момент п'ятдесят дев'ять чоловік. Сьогодні, напередодні п'ятнадцятого лютого, ми з бойовими побратимами, з воїнами, з воїнами-афганцями виїхали по всіх поховань, по селах нашого району, де знаходяться могили. Хотіли би зазначити, що <clears throat> є на даний час, виникає дуже багато як соціальних питань на рахунок оздоровлення афганців. Ті питання ми <clears throat> стараємося якимось спільними зусиллями, спільними діями, як з нашим керівництвом нашого району, так і з обласною спілкою, так і з всеукраїнською спілкою. Дані питання ми вирішуємо. Там того року ми отримали для наших воїнів, вихідців з району, було за державної, з державної субвенції було виділено кошти для придбання двох квартир воїну-афганцю Дубському і воїну Шавіці Юрію. Також багато воїнів наших ветеранів афганської війни оздоровлюються в оздоровчих комплексах, яка знаходиться, які знаходяться <clears throat> в місті Києві, Лісовій Поляні.
У селі Стратин чотири могили воїнам-афганцям, які уже померли у мирний час. Одна із них залишилась без догляду, тож її під опіку вирішили взяти сільський голова разом з районною організацією спілки ветеранів Афганістану.
Ну, у нас загиблих воїнів-афганців, слава Богу, немає, що загинули в час війни афганської, а на даний час у нас є чотири поховання Молодих ще чоловіків, хлопців, які служили в Афганістані. Одна із могил Касьяненка Юрія, значить, ми побачили кілька років тому назад, що вона не доглядається. Ми вирішили силами сільської ради трошки її причепурити, значить, довести до якогось, ну, порядку. На даний час там встановлена, встановлений пам'ятник.
Покоління воїнів-афганців, знаючи справжню ціну життя, дружби та єдності, намагаються їх не розгубити. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.
До початку урочистості ми поспілкувалися з ветеранами.
дві тисячі шістнадцятий рік об'явлений роком учасника бойових дій в нашій державі. Написано багато заходів, які будуть, ми будемо проводити в цей рік. Але біда в тім всім, що заходів написано на папері, але немає фінансування на державному рівні. Якщо ми на е, районному рівні ще спів-, є співпраця з владою, що ми рішаємо дещо, а на, але немає в нас співпраці з державними органами, які знаходяться в Києві. Е, кожен рік ми об'їжджаємо могили наших загибших побратимів. І цього року у нас був теж об'їзд. Ми об'їздили всі могили, була зустріч з нами, з батьками загибших, з родичами. Цього року районна сесія районної ради прийняла таку постанову, щоб батьки загибших будуть звільнені від комунальних платежів. Те, що ми можемо вирішити на обласному і на районному рівні, але немає співпраці з органами державної влади, які знаходяться в Києві. Ось вся вся біда.
У районній організації нараховується шістдесят п'ять учасників бойових дій, які завжди готові прийти на допомогу один одному, надати її батькам, котрі втратили своїх синів у війні.
Ми все вже, я ще повторюся, все вже як написаний закон. Ми просто зобов'язані об'їхати всі могили, відвідати батьків, відвідати родичів загибших.
Ветерани часто зустрічаються і згадують минулі дні.
Ну, ми зустрічаємось постійно з учасниками, якими мені довелося служити. Служити довелося в різних військових частях, в Азербайджан, з Азербайджану, в азербайджанському полка, потім
Переписуєтеся з ними?
обов'язково спілкуємось по інтернету і по мірі можливості пересікаємось десь в Росії часто, тому що дуже багато було з Росії. Ну, звичайно, що мова йде про події, які були, про теперішнє життя, про життя, яке нас чекає, наших дітей в майбутньому.
На урочистості, які проводилися в Народному домі, сьогодні зібралися галичани, щоб шанувати своїх земляків. Їх вітали представники влади міської і районної, а також було зачитано звернення голови Української спілки воїнів-афганців Сергія Червонописького. Усім учасникам бойових дій було вручено медалі до двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану. Важливо пам'ятати історію, важливо пам'ятати хлопців з Галичини, Тих, хто пішов і не повернувся, хто повернувся з пораненнями, та тих, хто повернувся неушкодженим, з гордо піднятою головою. Вони є взірцем служіння батьківщині для молодого покоління.